шостого квітня в Одесі на морському вокзалі відбулася перша кулінарна битва журналістів. В рамках змагання між представниками четвертої гілки влади відбулася презентація свого регіону з точки зору туристичної привабливості. Серед перших ЗМІ, котрі взяли участь в змаганнях, був і регіональний телеканал «Бессарабія ТВ».
Журналисты телевизионных каналов э, встречаются для того, чтобы приготовить что-то интересное, чем их канал может э, себя заявить.
Команди-учасниці змагань за допомогою кулінарних шедеврів змогли передати колорит та своєрідність регіону свого мовлення. Телеканал «Бессарабія ТВ» на чолі з головним редактором Оленою Гліщинською готували традиційні страви Бессарабського краю, а саме скумбрія, овочі гриль та запечена бринза в свиному підчеревку. Окрасою телеканалу став народний ансамбль із Крутоярівки, котрий своїми запальними ритмами не залишили байдужими нікого.
А, эта команда в лице капитана Николая приехала самой колоритной, яркой, очень вкусной, с оркестром, собственно.
Як відзначили члени журі, до складу якого входили голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України Юрій Работін, організатор змагань Ірина Давидова та інші, подібні заходи планується в майбутньому проводити щорічно, аби мешканці Одеського регіону змогли глибше пізнати національно-культурні скарби свого краю.
Очень замечательная идея, которая будет проходить э, постоянно. Не могу сказать, с каким промежутком, но это будет традиционный конкурс, и надеюсь, что с каждым разом участников будет все больше и больше, а призы будут с каждым разом все больше и больше. И лучше.
Завдяки кулінарній битві журналістів учасники та гості заходу змогли не лише зі слухів дізнатися про багатства Одеської області, а й особисто доторкнутися до кулінарної смакоти, яка щонайкраще може повідати про історію та своєрідність свого краю.
Поэтому...